Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні у нас на огляді міський електробайк від бренду Booster, модель Stroller. Це надійний транспорт для комфортних поїздок містом, утрамбованими ґрунтовими стежками та парковими зонами. Модель поєднує продуману геометрію, потужний електромотор і якісні компоненти, що робить її відмінним вибором для щоденних поїздок та тривалих заїздів. Двигун потужністю 350 Вт асистує при педалюванні, а ємний акумулятор забезпечує запас ходу до 60 км у режимі PAS. Велосипед оснащений амортизаційною вилкою, дисковими гальмами та 28-дюймовими колесами, що забезпечує комфортне пересування та надійне керування в міських умовах. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові, гревли та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Серцем велосипеда виступає міцна рама, виготовлена з алюмінієвих труб за допомогою гідроформування. Цей матеріал не тільки забезпечує міцність і довговічність рами, а й сприяє зниженню загальної ваги велосипеда. Дизайн самої рами передбачає стиль Step-Over, який полегшує посадку на велосипед, роблячи його зручним для людей з обмеженими можливостями. Рама виготовлена дуже якісно, має внутрішню прокладку кабелів, гарні зварні шви, а також кріплення переднього багажнику. Попередньо встановлені крила забезпечують захист від бруду і води під час їзди в негоду. Величезною практичною відмінністю є два багажники, що входять до комплекту, дають змогу перевозити необхідні речі, а задній є дворівневим, на першому рівні встановлений акумулятор. Також є підніжка та система освітлення спереду та ззаду. Амортизаційна вилка, що виготовлена з алюмінію, ефективно поглинає удари та нерівності, забезпечуючи плавний хід як по асфальтованих дорогах, так і по бруківці чи ґрунтових стежках. Вилка вирізняється міцною конструкцією та довговічністю, додаючи додатковий комфорт під час їзди. Велосипед оснащений вигнутим кермом шириною 640 мм, що забезпечує зручний хват і точне керування на міських вулицях і заміських маршрутах. На ньому встановлені зручні анатомічні гріпси та дзвоник. Винос керма має додаткове регулювання кута нахилу. Підсідельний штир із швидкознімним затискачем дозволяє легко регулювати висоту сідла залежно від зросту райдера. Сідло з анатомічною формою та м'яким наповнювачем робить поїздки комфортнішими. Колеса діаметром 28 дюймів зібрані на міцних подвійних алюмінієвих ободах, стійких до ударів і деформацій.
Жорсткі шприхи підвищують міцність коліс, а втулки, що виготовлені з алюмінію, забезпечують плавне обертання та надійність в експлуатації. Велосипед оснащений покришками 700 на 38 C, що забезпечують надійне зчеплення з асфальтом і твердими покриттями, гарантуючи стійкість і комфортне керування в міських умовах. Механічні дискові гальма забезпечують надійне гальмування в будь-яких погодних умовах. Дискова система стійка до перегріву та гарантує стабільне гальмування навіть під час тривалих спусків. Гальмівні колодки забезпечують м'яке та прогнозоване гальмування, знижуючи ризик прослизання на мокрому покритті. Розмір роторів спереду та ззаду 160 мм. Booster Stroller оснащений семиступеневою трансмісією, зібраною на базі компонентів Shimano. Задній перемикач Shimano TZ500 забезпечує надійне та чітке перемикання передач, а манетки Shimano TX30 дозволяють швидко змінювати передачі без зайвих зусиль. Касета ATA у поєднанні з алюмінієвими шатунами зіркою на 42 зубці гарантує плавне та ефективне педалювання. Ланцюг має захист від потрапляння одягу. Booster Stroller – це прекрасний варіант за свої гроші. Він має ідеально збалансовану комплектацію, гарні практичні показники. Він є підходящим байком для міста, щоб їздити на роботу, а також у парки на вихідні. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!